Вирішила сьогодні нажарити блинчиків із цим. Не знаю, з дір чи як воно називається, легкі, короче, серце. Та й чуть, короче, ги не дало. <laughs> Я не знаю, як ви, дівчата, хлопці, справляєтеся з цією жарою, з цією варкою. Хто його зна. Це катастрофа якась. Жарище, в хаті жарище. І поки навариш, накуховариш, і їсти не хочеться. Ну а що робити? Треба готувати їсти. То що діти їсти просять. А вечором не навариш, того що тоді в хаті невозможно буде сидіти. Його і так в хаті невозможно сидіти. Хоча я знаю выход. Щоб так не мучитися, <laughs> проще взагалі нічого не готувати. <laughs> Слава Богу, доробила. Отак, отак. І скрутила. Стала трішки повидовбуватися, трикутничками згортати. Та думаю, ні, діла не буде. Лучше по бистрячку так усе зроблю і все. Бо це ж страшне. Так, всім смачного, хто їсть.